Шануємо до хвилини мовчання за загиблими на війні. Дякую. Так, у нас сьогодні дуже хороша є подія. Ми вітаємо Тараса Ярославовича Барнича з днем народження. Бажаємо Тарасу Ярославовичу здоров'я, так. Я звук включив. О, тепер краще. Так що успіхів вам, Тарас Ярославович. Так, сьогодні на порядок денний у нас виноситься сім питань. Прошу поставити за основу порядок денний.
Так, порядок денний прийнятий. Пропозиції, зауваження до порядку денного? Нема. Тоді прошу в цілому поставити порядок денний на голосування. Так, рішення прийняте. Отже, перше питання про присвоєння звання почесний громадянин Калуської міської територіальної громади доповідає Олег Васильович.
Доброго дня, шановний голово, шановні депутати. Війна триває, і на перше жовтня, на День Покрови, плануємо для героїв, які нещодавно склали своє життя в боях, яких ми проводили останній путь, також вручити родинам загиблих почесну відзнаку почесного громадянина. Для цього пропонується присвоїти звання почесний громадянин наступним військовослужбовцям, які загинули, виконуючи свій обов'язок захисту нас від російської агресії. Це Бобков Дмитро Анатолійович, Коляно Володимир Володимирович, Дуляновський Віктор Любомирович, Гулевич Євген Васильович та Дронь Андрій Андрійович.
Прошу поставити на голосування. Рішення прийнято, дякую.
Дякую.
Отже, наступний проект рішення про вжиття заходів, спрямованих на прийняття у власність майна. Будь ласка, Олег Васильович.
Товариство з обмеженою відповідальністю «Оріана Еко» протягом тривалого періоду часу орендувало в Калуської міської ради три земельні ділянки. По, по жодному з цих договорів довгий період не сплачувалася орендна плата, і тому виникла велика заборгованість. Внаслідок е, е, судових засід, судових позовів, які Калуська міська рада позивалася, суд визнав поки що тільки сім мільйонів гривень, сім з хвостиком мільйонів гривень боргу. Хоча ну, заборгованість набагато більша, в рази більша, але поки що підтверджена судом заборгованість така. І для того, для примусового стягнення виконавчою службою було проведено три аукціони на приміщення Оріани Еко, технологічного цеху транспортного, яке загальна площа цього приміщення сім тисяч одинадцять метрів квадратних. Та як всі три аукціони прийшли без переможців, ціна, номінальна, оціночна вартість була тринадцять мільйонів, зараз після третього аукціону вона вже становить дев'ять мільйонів. І нам виконавча служба пропонує в якості погашення боргу взяти собі це приміщення, але з тим, що ми маємо доплатити різницю, оскільки дев'ять мільйонів і сім з хвостиком – це різниця один мільйон вісімсот шістнадцять тисяч. Тому є такий офіційний запит і ну, є пропозиція уповноважити міського голову звернутися до Калуського відділу виконавчої служби з тим, щоб залишити за собою нереалізоване на третьому етапі приміщення, а і уповноважити виконавчий комітет в десятиденний термін внести на рахунок виконавчої служби дану різницю.
Так, комісія яка розглядала? Гуманітарна, так? А яка?
Ми, ми, ми не підтримали гуманітарну комісію.
Не підтримали. Добре. Є питання, зауваження? Нема. Тоді прошу поставити даний проект рішення на голосування.
Дякую.
Так, рішення не прийняте. Наступний проект рішення про затвердження статуту дитячої юнацької спортивної школи Калуської міської ради. Михайло Васильович, будь ласка.
Добрий день. Наперед вибачаюсь за зовнішній вигляд. Дача, город, бульба. Хочу кругом встигнути. Шановні депутати, це наступний крок після рішення сесії щодо об'єднання двох шкіл і створення одної потужної школи. Це процедурне питання. Прошу його підтримати.
Так, гуманітарна комісія. Зауваження депутатів? Нема. Прошу поставити на голосування.
Рішення підтримане.
Дякую.
Наступний проект рішення про внесення змін до програми розвитку та фінансової підтримки комунального комерційного підприємства Калуська міська лікарня Калуської міської ради. Микола Григорович, будь ласка.
Шановний пане голово, панове депутати, вашій увагі проект змін до програми розвитку та фінансової підтримки Калуської міської лікарні. сімдесят тисяч проведення робіт з технічної інвентаризації нерухомого майна та виготовлення технічного паспорта. сорок вісім тисяч сімсот шістнадцять гривень виготовлення проєктно-кошторисної документації, капітальний ремонт внутрішньої теплової мережі і встановлення теплових обліку лічильників.
Бюджетна комісія. Зауваження депутатів? Немає. Прошу поставити на голосування. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про внесення змін до бюджету Калуської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Леся Василівна, будь ласка.
Доброго дня всім. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до бюджету, а саме здійснити перерозподіл бюджетних призначень по головних розпорядниках коштів. По управлінню соціального захисту зменшити кошти в сумі двісті тисяч гривень з компенсаційних виплат за пільговий проїзд автомобільним транспортом та спрямувати їх геріатричному центру вісімдесят одну тисячу двісті вісімдесят чотири гривні для оплати послуг, крім комунальних, і <clears throat> міській лікарні по програмі розвитку та фінансової підтримки сто вісімнадцять тисяч сімсот шістнадцять гривень. Е, Внести зміни в доходи бюджету, а саме збільшити обсяг доходів загального фонду бюджету на суму один мільйон двісті вісім тисяч гривень. Податок на нерухоме майно, відмінне від земельної ділянки, сплачений фізичними особами, які є власниками нежитлової нерухомості, на суму триста тридцять тисяч дев'ятсот і частину чистого прибутку комунальних унітарних підприємств та їх об'єднань, що вилучаються до відповідного місцевого бюджету, на суму вісімсот сімдесят сім тисяч сто. За рахунок даного перевиконання мільйон двісті вісім спрямувати ці кошти управлінню будівництва дев'ятсот тисяч гривень на нове будівництво модульної газової котельні на вулиці Будівельників, три в сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень та реконструкцію Це Т П під, під модульну газову котельню на вулиці Богдана Хмельницького також в сумі чотириста п'ятдесят тисяч гривень. І управлінню освіти по загальноосвітній школі по ліцею, Пілівському ліцею, перепрошую, в сумі триста вісім тисяч гривень на придбання предметів і обладнання довгострокового користування.
Бюджетна комісія.
Бюджетна комісія в цілому погодила даний проект рішення. У нас є дві пропозиції, за які проголосувала більшість членів. Перша пропозиція – виділити... Значить, перша пропозиція – це виділити цільові кошти на придбання кухонного обладнання в сумі дев'яносто три тисячі гривень для закладу дошкільної освіти «Червона шапочка» за рахунок збільшення дохідної частини бюджету. Це пропозиція депутата Гаврилишина, і її підтримала більшість. Друга пропозиція – надати інформацію, так як ми розуміємо, що е, у нас е, такі проблеми не поодинокі, скажімо так, і оновлювати наш, напевно, і кухонний інвентар, і взагалі такого роду витрати необхідно хоча б якесь розуміння базове мати, де, де саме нам треба підсилити це. То ми просимо надати інформацію щодо потреб в ремонті закладів освіти та придбання обладнання для ознайомлення депутатам. Я знаю, що була комісія десь влітку, ви маєте готове. Будь ласка, нам в розрізі закладів освіти, дошкільні, шкільні, ми би хотіли знати, які потреби є, щоб ми не отак от просто на бюджетну комісію кожен депутат прийде, скаже мені там дев'яносто три, дев'яносто п'ять, десь воно подавалося, десь хтось це бачив, всі не бачили, на жаль, цієї пропозиції, не, не знаємо, яка там має бути сума, ну, але хотіли би, щоб було якесь розуміння в розрізі кожного освітнього закладу. За це проголосувала теж більшість.
Михайло Богданович.
Шановний міський голова, шановні депутати, запрошені. Е, Ситуація в, в освітній закладі, в освітній сфері і дошкільній є така напружена в, в частині придбання і оновлення основних засобів. Е, Даному дитячому садочку виповнилось п'ятдесят років. п'ятдесят років вони їдуть на ті піснерічній отих е, плитах і е, отій сковороді. Воно Ну, буває часто, що не можуть приготувати їсти. Я розумію, що є різні ці моменти, але це все буде, шановні, це для вашого ж іміджу, для, для наших дітей. Я прошу підтримати цю пропозицію і дати оперативно людям можливість оновити це кухонне обладнання. Дякую вам за підтримку.
Дивіться, я двома руками за. Єдине, що я наперед би хотів би казати, все ж таки треба працювати і з профільним заступником, і з керівником управління освіти. Є економія по садочках, чого ми не могли просто перекинути, а зараз видумувати збільшення. От є такі речі, які треба наперед говорити, тому що дійсно є, ну, є питання, які навіть сесії не потребують. Так, я знаю якраз ваше питання, я Ірині Олексіївні говорив, не знаю, чи є вона, чи немає, і як вона взагалі вчинила. Чи вони знайшли ту економію, чи вони не шукали, нехай собі депутати, міський голова шукає, як завжди. Все починають реально починають дратувати. Дивіться, давайте так, є пропозиція, я згідний, що поставимо, але я точно знаю, що там є економія. І ми ту економію могли використати, ніж ми зараз тут на сесії, ви зараз собі тут видумували, де ми ці кошти знайдемо. Давайте, Михайло Іванович, я, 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 я вас підтримую з цим, але кажу, тут мало управління освіти попрацювати. На жаль, воно не попрацювало. То вказівку, що я їм дав. Так, давайте за основу поставимо проект рішення. Так, підтримано. Прошу поставити пропозицію. Ага, та, та, будь ласка.
Андрій Михайлович, ну, для розуміння нас, як депутатів, щоб ми розуміли, як зараз голосувати, ну, все-таки роз'яс... прошу роз'яснити цю ситуацію.
Ні, дивіться, дивіться, голосувати треба. Ми потім просто то, ну, то збільшення просто дамо в економію та все. Ну, все рівно кошти ну, не, не збільшаться від того, що ми там проголосуємо чи не проголосуємо. То, що треба купляти однозначно. Але це мало бути вирішено ще два тижні тому. А ми, рахуйте, дотягуємо поки, ну, поки, поки. Так, будь ласка.
Ще хвилинку. Андрію Михайловичу, в літній період всі заклади загальної середньої освіти готувалися до початку нового навчального року.
Самі.
В даний час ми розглядаємо зміни до бюджету, в тому числі є виділені триста вісім тисяч на Пілівський ліцей. Звичайно, підтримую і потрібно. Але прошу е, ну, поспілкуватися з директором школи і прийняти відповідні міри, то- тому що директор Пілівської школи не з'являвся жодний раз улітом на роботу, не готував цей заклад. І коли сьогодні поспілкувалася, потелефонувала до нього, чи справді йому цих коштів стане, то почула ну, зовсім не таку відповідь, як має себе поводити насправді керівник.
Дивіться, проговоримо, але я вам скажу, звідки ця історія почалася. У нас була нарада в Старостинському окрузі Пілівському, так, Іван Іванович піддав, почав це, підняв це питання, і ми сказали, дивіться, блоки блоками, але ми це питання ще вивчали минулого року, так? Але ще минулого року було питання, що та компанія, яка ставила ці жалюзі металічні, так, вона ще не мала тих сертифікатів, хоч вони Франківську поставили. Коли ми до цього прийшли, кажу, Іван Іванович, займатися, якщо, наприклад, ми отримуємо дозвіл саме основі Де Ес Ен Ес, тому що не мають мати всі сертифікати, щоб ми зараз не потратили там триста вісім тисяч, їх стане, так, які стане, бо я це дивився питання. То ми тоді на цей крок ідемо. Є запевнення, що всі вже мають, ну, компанія вже має сертифікати, вона вже не в одному закладі встановила. Ну і це треба зробити, все ж таки, щоб дві зміни дітки навчалися так, як вони зараз навчаються. А, звичайно, що Надія Богданівна, візьміть під контроль політику етичну Івана Івановича треба проговорити, тому що так, ну, з депутатом треба спілкуватися як з депутатом. Все ж таки має бути взаємоповага до всіх. Та подобається чи не подобається, але людські відносини мають бути всіх однакові.
Ну, в першу чергу директор школи, закладу загальної середньої освіти показує приклад.
Звичайно. Звичайно. Добре. Є ще питання, пропозиції, зауваження? Нема. Тоді давайте поставимо пропозицію про збільшення дохідної частини і виділення дев'яносто скільки там тисяч на придбання обладнання в садочок.
Три. Для садочків. Так.
Так. Щось не так? Все так.
Так, дев'яносто три для садочків.
Так, прошу поставити пропозицію на голосування. Знайдемо. Але просто потім, потім, потім на економії зменшуємо.
Той же ж податок на нерухоме майно. Не триста тридцять дев'ятсот, а плюс дев'яносто три тисячі буде.
Так. Угу. Ну, просто я це казав. Так, підтримано. Нема більше, так, пропозицій? Тоді прошу поставити в цілому на голосування. Так, рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про списання основних засобів, які знаходяться на балансі ка ен пе Центральної районної лікарні Калуської міської ради Івано-Франківської області. Будь ласка. Ярослав Петрович.
Шановний голово, шановні депутати, доброго дня. Е, На ваш розгляд виноситься питання про списання основних засобів, які знаходяться на балансі Калуської ка ен пе Центральної районної лікарні. А саме ми просимо дозвіл на Е, демонтаж комп'ютерного томографа Somatom Definition А С, серійний номер дев'ятсот п'ятдесят один дев'яносто шість. І також просимо дозволу е, управлінню комунальної власності е, провести реалізацію запчастин е, від е, комп'ютерного томографа шляхом е, електронного аукціону. Так як по останній інформації, яку ми отримали з Міністерства охорони здоров'я, е, на листопад місяць вони готові нам поставити новий комп'ютерний томограф, тому виникла потреба терміново підготувати приміщення.
Так, комісія з власності.
Ми не засідали, але я хотів би запитати, тут, напевно, опечатка в рішенні. Е, Пише, що дати дозвіл комунальному е, управлінню комунальної власності на реалізацію, і так само пише комунальному некомерційному підприємству Центральна районна лікарня міської ради провести демонтаж та реалізацію. То хто буде реалізовувати?
Дивіться, ми проводимо е, демонтаж, ми готуємо е, експертну оцінку цього апарату, далі проводимо демонтаж і тоді е, фонд виставляє на продаж.
Тоді в рішенні треба, то значить, треба в рішення внести зміни. Просто тут два рази реалізація.
Фонд, фонд, не ми.
Рішенням треба.
Шість підписів.
Ну, то може якось опечатка.
З тих шести підписів хто, хтось читав це рішення до кінця?
Ну, якщо б ми його два рази продали, то...
Ну. Так, ще раз, я щось не можу дочитатися. Де тут два рази написано? Третє.
Так, провести демонтаж та реалізацію. Раз написано.
Тобто вам, не, вам тільки демонтаж, так?
Нам тільки демонтаж.
Ну все, значить ми тоді та реалізацію маємо бути тоді. Ні, пропозиція хороша, так. Є ще питання зауваження? Тоді прошу поставити на голосування даний проект рішення з зміною в пункті третьому проекту рішення забрати та ре- провести реалізацію запчастин. Прошу поставити на голосування. Так, рішення підтримане. Дякую.